П'ятий день палає нафтобаза «Кавказька», що у Краснодарському краї Російської Федерації. І очевидці пишуть, що нині там прогримів новий вибух. Вогонь гасять пожежними потягами. Нагадаю, нафтобазу у місті Кропоткін атакували дрони у ніч проти дев'ятнадцятого березня. Нові вибухи там пролунали після двох днів пожежі. Тоді стався викид нафти. Через Кавказьку перекачували до шести мільйонів тонн сировини на рік. У шести регіонах Росії було гучно. Місцеві жителі нарікали на атаку безпілотників. У Волгограді очевидці повідомили про три вибухи неподалік нафтопереробного заводу. Одночасно прогриміло і в місті Калач-на-Дону, що за шістдесят шість кілометрів від Волгограда. В Астраханській області місцеві розповідали про щонайменше чотири вибухи, червоні спалахи у небі та звуки автоматних черг. Своєю чергою Міноборони Російської Федерації традиційно запевняє, що нібито знищені п'ятдесят дев'ять безпілотників. Також повідомляють про збиття двох дронів над тимчасово окупованим Кримом.
Я же говорю, в нашу смену девушка должно произойти.